Вітаю! Я Андрій Снігір, та це моє повідомлення на тему «Мова декларативного програмування Mercury в порівнянні з іншими». Для початку, що взагалі таке Mercury? Mercury – це мова програмування, яка поєднує у собі можливості декларативного та логічного програмування, забезпечуючи високу продуктивність та гнучкість. Вона була створена з метою забезпечити швидкість та надійність програм, які легко зберігати та розуміти. Mercury базується на мові Prolog та має значно більшу швидкодію завдяки використанню компіляції. Це означає, що код Mercury компілюється до низькорівневого машинного коду, який може бути безпосередньо виконаний на процесорі. Це дозволяє забезпечити високу продуктивність та швидкодію програм. Mercury працює зі списками даних та використовує відношення між ними для забезпечення потужної функціональності і розширюваності. Mercury забезпечує засоби для роботи зі списками, у тому числі можливість додавати, видаляти та змінювати елементи. Mercury також підтримує рекурсію, яка є важливою для розв'язання багатьох проблем у програмуванні. Mercury забезпечує ефективні засоби для цієї рекурсії, що дозволяє робити її більш ефективною та менш споживаючою ресурсів. Ця мова програмування також має підтримку вбудованих виразів, які дозволяють забезпечити більш просту та зрозумілу реалізацію певних функцій. Наприклад, вбудований вираз if-then-else дозволяє замінити довгі логічні вирази на короткий та зрозумілий код. Mercury також має підтримку збирача сміття, що дозволяє автоматично звільняти пам'ять, яку більше не використовують. Це зменшує ризик виникнення пам'ятевих помилок та полегшує роботу програмістів. Mercury підтримує багатопоточність, що дозволяє використовувати багатопотокові алгоритми для оптимізації роботи програм. Багатопоточність в Mercury реалізована за допомогою відокремлених виконавчих середовищ, які можуть працювати паралельно з іншими середовищами. Mercury була розроблена з метою забезпечити високу продуктивність та гнучкість, а також легку збереженість та розуміння коду. Mercury була вперше представлена у 1995 році Золтаном Самогієм, а пізніше була підтримана групою розробників з усього світу. Mercury застосовується в багатьох областях, включаючи наукові дослідження, розробку програмного забезпечення та веб-розробку. Ця мова програмування забезпечує продуктивність та ефективність вирішення складних задач. Тепер давайте порівняємо мову Mercury з деякими іншими мовами декларативного програмування. Перше – це Mercury проти Prolog.
Mercury базується на мові Prolog, але має декілька важливих вдосконалень, які роблять її доволі ефективною та потужною. Наприклад, Mercury підтримує статичну типізацію, що дозволяє компілятору здійснювати більш точний аналіз програми та оптимізацію. Крім того, Mercury має засоби для роботи зі списками даних, які є важливим інструментом для багатьох програм. Відносини списків в Mercury є більш потужним, ніж у Prolog, що дозволяє робити їх більш ефективними. Mercury проти Haskell. Mercury та Haskell є дві різні мови програмування, хоча вони обидві відносяться до декларативного програмування. Одна з відмінностей між ними полягає в тому, що Mercury є мовою зі статичною типізацією, тоді як Haskell має динамічну типізацію. Це означає, що програми, написані на Mercury, можуть бути перевірені ще до їх виконання, що дозволяє виявляти помилки раніше та уникнути непотрібних витрат часу. Mercury також має свої унікальні риси, які не знайдете в Haskell. Наприклад, Mercury має підтримку декларативного імперативного програмування, що дає змогу писати програми, які об'єднують в собі ідеї з обох підходів. Крім того, Mercury має можливість безпечного виконання коду з міжпроцесорних викликів, що дає можливість взаємодіяти з кодом, що працює на інших процесорах або на інших системах. Mercury проти Lisp. Lisp є мовою програмування, яка базується на списковій структурі даних та має багато спільних рис з Mercury. Обидві мови мають потужні засоби для маніпулювання даними та можуть бути використовані для вирішення складних задач. Однак Mercury має більш продуктивний та ефективний механізм компіляції, що дозволяє створювати більш швидкодійні програми. Крім того, Mercury має більш сучасний підхід до програмування, що робить його більш практичним для використання у сучасних проектах. Висновки. Mercury є потужною декларативною мовою програмування, яка має багато спільних рис з мовами Prolog та Haskell, але має свої особливості, які роблять цю мову потужнішою. Mercury підтримує змінні та побічний ефект, що робить його більш практичним для використання у реальних проектах, але він також має потужні засоби для маніпулювання даними, що дозволяють вирішувати складні задачі. У порівнянні з іншими мовами декларативного програмування, Mercury має доволі продуктивний та ефективний механізм компіляції, що дозволяє створювати більш швидкодійні програми. Крім того, він має зручний механізм обробки винятків, що дозволяє більш точно контролювати поведінку програми у разі виникнення помилок. Якщо ви шукаєте декларативну мову програмування для використання у своєму проєкті, Mercury може бути гарним вибором. Дякую за увагу!